Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії Анна Атаманова. Вітання, Анно.
Вітаю.
Анно, Часів Яр, що відбувається? Чи є надія не здати Часів Яр?
Чи є надія не здати Часів Яр? Дуже важко буде втримати, чесно кажу. Наступ сильний. Зброї навіть додають туди, особливо в нічний час. Бути пильними, особливо в нічний час.
Тобто надії мало.
Дуже.
Гаразд, Бахмут, Авдіївка. Чого очікувати там?
Мінують, ховають, щоб назад, коли повертатись будуть, отримували вихлопи. Дуже мінування сильне. І там ще якісь такі стратегії, якісь прослушуючі такі штучки, я бачу, з красними такими точечками. Шпигунські пристрої. Дуже багато.
Щодо Харкова та Сумщини, кажуть, що Харків буде взятий, що через Сумщину можливий наступ. Чи так це?
О, сильно небезпечно Харківщина, особливо 28 число. Ну, не так просто їм буде відразу взяти Харківщину, не так ще просто. Але дійсно буде небезпечно, важко, складно. Я бачу, що багато в кого дітки думають про... і вже переїхали. Тобто світлом перебої, електроенергія, інтернету мало, людям буде навіть важко працювати.
Угу.
Прильоти будуть ще там, де діти небезпечно, садочки, обережно бережіть діточок, щоб їх не викрадали, не вивозили і не нищили структури.
Угу.
По житловим будинкам прильоти будуть. Одещина, вони чередувати будуть. Одещина, Харківщина. І постійно Київщина.
Угу.
Повітряні тривоги, але Київ дійсно максимально захищають наразі. Відбивати будуть. На Київ є ракети по відбиванню, а от по областям вже якби трошки напружено.
Анно, а чи є ще якісь регіони, в яких гостро відчуваєте небезпеку до кінця квітня?
Чернігівщина.
Знову діти в небезпеці, Чернігівщина. Але перед святами, перед Великоднем відкривається таке, знаєте, як тимчасово призупинити, ніби дати передихнути. Зараз швидкий такий темп ще трошки, а потім якийсь ніби от, ну що, розкаюєтесь от на рахунок такого можуть. Дуже багато жертв буде, дуже багато. На серпень місяць планують, навіть на Київ. От ми бачимо підтвердження Київщина.
Напевно, на День Незалежності.
Хтось зливає з наших союзників, від яких ми очікуємо підтримку, інформацію. Я думаю, що тут і Германія може бути. Не можна розкривати всі карти, стратегії, передають інформацію. Ізраїль, отуди будуть відволікати, і ще якась країна, ще. Так, зараз небезпечно. Одещина, Сумщина, Херсонщина, Запоріжжя. В Запоріжжі може от витоки, от я бачу, що там такі поламки, що просто неймовірно. Буде радіація, буде води багато, в Росії також буде дуже багато хімії, радіації, підривати будуть бавовни, буде ще більше в Росії.
Анно, а чи є небезпека водосховищам? Київському, Канівському, Кременчуцькому?
Є на букву Т є, на літеру Т. Саме Київ, я думаю, що поки що тримають, будуть захищати максимально. Але десь біля Києва так, прильоти і будуть сильні прильоти. Дніпро, готуйтеся, там вода, да? Щось по воді ще будуть гатити.
Угу.
Своїх підкупляти будуть. Бо дуже багато буде терактів, провокацій. Зараз підуть катаклізми. Повені бачу, ураган десь має бути, землетрус. Не в нас, в інших країнах. В Росії вода, більше, більше води. Світлом перебої, вони про це не кажуть, я не знаю, в новинах там світла немає.
Угу.
Крим, там взагалі буде щось таке. Не кажемо, що. Жертв буде багато чоловічих, мобілізація, щось так пов'язано на передовій, на фронті зараз багато буде жертв, втрат. І дитячі жертви, обережно школи, садочки, ліцеї, якісь підготовчі групи, дуже обережно. Львівщина, не розслабляємося, там небезпечно. Кордони, якісь кордони, Польща, Львівщина.
Угу.
Взагалі так страшнувато. Ну, за Київ думають, що, можливо, сама влада здасться. От Зеленському небезпечно, владі дуже небезпечно зараз. Полюють за Зеленським.
Угу.
Я бачу, що багато кілерів за кордоном хочуть зненацька цілитись. Тут буде замах.
Все-таки замаху на президента бути, да?
Так, готують замахи.
Угу.
Дуже обережно.
Анно, а чи бачите ви ще ураження такі масові інфраструктури, що вплине на економіку країни, взагалі на життя населення?
Так. До переговорів всесвітніх, щоб утрясти цей конфлікт з Україною для них, як вони кажуть, для нас це дійсно, звісно, ворожий напад і агресія країни-терориста.
Угу.
А от для світу вони хочуть, знаєте, якусь іншу позицію себе висвітлити, вибілити. Ось і зняття санкцій вимога.
Угу.
Зняття санкцій, перш за все, перша умова, щоб сісти за стіл. Відмова від вступу до Європи. Зараз я бачу, ще підуть конфлікти з Європи трошки у нас тут з цими подіями. Ми будемо розчаровуватись. Від Союзу, від обіцянок ми будемо дуже розчаровані сильно. Великодень. Напередодні Великодня і Великодень щось може змінити кардинально. Підтримка України невеличких країн, може це Латвія, ще якась Естонія, може, там буде підтримка.
Угу.
Китай виходить. Лідерство і багато магії застосовується. Можливо, ти також відчуваєш, що зараз з Росії дуже сильний вплив магічний на Україну.
Угу. Так.
От прям дуже сильно. Коли ти проглядаєш територію, то скрізь отакий густий туман, ти пробиваєшся, щоб побачити, і то на коротший період. Обстріли частими будуть дрони, масовано дрони полетять і з нашого боку, і з їхнього.
Та, Анно,
На військових дронів багато летить.
так, ще от таке питання. От ви сказали про підтримку невеличких країн. Польща. Чи дасть все-таки Польща Україні свої системи Patriot?
Угу. Система Patriot. Щас. Система Patriot.
Поки що обіцяють.
Угу.
Якось обоюдно будуть на кордоні, щось там таке, але підтримка має бути. І ми зараз дуже будемо активно з усіх пробувати вибити хоч щось. Україна дійсно зараз дуже... І ми розчаровуватись будемо дуже часто. Іран активно буде піднімати свої позиції. Іран. Ой. Україні все одно, якось Україна буде нищення, будуть обстріли, руйнування, але все одно відляже, відійдемо. А в Європі буде просто як карточний такий доміно, отак, хаос, теракти, економічні обвали будуть, валюти, долар буде під питанням. Золото. Зараз переводять всі максимально в Азії в золото кошти.
А чи може бути, ходять такі чутки, у Росії з Китаєм конфлікт?
Так. Правда, Росії з Китаєм конфлікт. Чому конфлікт? Тому що Китай може домовитись з Україною. І в цьому дуже важливий нюанс. Не подобається, що Китай може зайняти позицію за Україну. Але Ізраїль там буде дуже жваво і активно відбуватись серйозні події. І проти Америки план готується. Так. Китай не проти України. Тут Китай буде йти з Росією, допоки їм вигідно, щоб руками Росії знищити економічно максимально Америку і ослабити для їхнього інтересу позицію Америки і європейських країн деяких, щоб Китай вийшов лідером.
Угу. Угу.
Але ж Китай, він хоче бути над Росією. І буде так. А Росія це починає розуміти. Тобто Росія зараз грала як інструмент, як меч в руках Китаю. Тому Росія трошки розчарована в діях Китаю. Зараз Китай може бути з гарним, як то кажуть, в них обличчям, як миротворець, як лідер, який може вирішити конфліктне питання серед країн. Але Росія має ціль максимально швидко приєднати до себе країни.
Анно, а чому ж США відмовляється від своїх обіцянок напряму захищати Ізраїль?
США економічно зливає як донор дуже багато крові, фінансів. І зараз люди насправді відчувають напруження, зростання цін, зменшення якихось продуктів. І тут люди починають проти влади. Невдоволення. Так. Америка зараз, знаєте, як загнаний в куток звір. Америка має попередження. Вони розуміють, що в спину їм дивиться Китай. І збоку, з одного боку Іран, з іншого погрожують КНДР, погрожують ядерним ударом. І про це дійсно вони знають. Є декілька точок в морі захована з боку Росії підводна лодка, де серйозна небезпека. Потім шантаж перерізати ж оцей кабель.
Угу.
Це серйозний шантаж. Рухне економічно багато країн. Зараз Європа, Азія, тобто Азія зберігає кошти в золоті, готуються до цього. Вигідно, щоб люди не мали ті знання, які дає інтернет. Це зацікавлення Росії в тому, щоб люди були як в рабстві, як зомбі. Інтернет, знання – це свобода. Ось. Тому
Тобто, можливі ще також в подальшому і перебої з інтернетом?
так, можливі. Світлом, з перебоєм будуть. Якось, знаєте, я бачила таку картинку, щось періодично десь ніби зникає світ, але зараз я бачу, що активно дуже думають над цим і виготовляють в Японії, в Китаї станції, такі якісь білі вітряки чи що. Будуть другі інші станції виготовлення світла і з інтернетом. З інтернетом не бачу, що так повністю не стане інтернета в один час. Частково, можливо, обмеження, особливо в Росії, в Китаї, це їм так, для таких лідерів, деспотів, це самий класний варіант. Щоб більше заводів відкривалося, щоб офіційно люди працювали, зрушити оцю систему демократії і свободи людства, дійсно їхня ціль і мета. На поки що, так, будуть руйнувати, пробувати, але ні. Україна як відволікає від себе, на себе бере. Дивимось, ще 6 років. 6 років.
Земля. Потрібно відпрацьовувати навики харчування і виживання за рахунок землі.
Ну, в цьому є сенс.
Потім я бачу, що якась іде хвороба на літо. От у людей будуть якось свербіж шкіри, якісь, можливо, такі ранки можуть бути, де як от люди почнуть купатися, я не кажу за Київ, за Київщину, а от, знаєте, таке може бути щось як зараження, нездорова така вода, як чума через тварин. От зараз я бачу, обережно потрібно бути з тваринами, особливо криси, зайнятися мірами запобіжності розносу такої, як чуми, вірусів через тварин, укуси тварин.
Я надіюсь, що наші глядачі прислухаються до ваших порад, також до ваших прогнозів. Анно, надзвичайно вдячні вам, що приходите до нас, ділитесь з людьми прогнозами, такими актуальними на щодень, скажімо так. А я напам'ятаю, що робота медіума надзвичайно енергозатратна. Тож не шкодуйте лайк та підпис на канал «Ясно бачу» з Тетяною Гай.